Вітайте, вітайте, кохані мої люби приятели. Сердечно запрошуємо вас на мій канал. Шухані кухня на весело, бабусі Марусі. Йдемо, кохані купіння. Піхні люди. Коханюк, йдемо. Ой, бабуся йде в мініч. Має там пів евро. Я ще хіба парубертіку достала, кохані. Вложила мрешта певно, так і заповняла турибаці. А то, то я шукала документи, витяг. I znalazłam. dokumencie nie znalazłam Ci tej ale były pieniążki. Jak to fajnie coś gdzieś, kochani, ulokować, włożyć, kochani, i będziesz miał. Siktor 4,50 wydał. Drognie my po 10-20 grosz. chyba z 10 grosz po 5, po 2 grosze po jednym. I ja jeszcze złotówkę miała, także zbieramy, kochani, wszystko co mamy. No i jeszcze tam 11-12 dni do jakichś pieniążek z tu żeby dostać te даем так під конец місянця. Кожен певний має свій день. Так я мару тури певні, ренти виплатаємо, кожен має свій день певний. О, тут броварня наша, відверті. Ну, повім вам багато ладні сідіть. Такий вітерик, Легкий, землю, трошки летіть так виє. Ну, не так би было зімно. Я, правда, заложила на другий ріньках. Мої туречки блюдо, багато ладна, елегантська така. No. Szkoda, że siebie nie, nie pokazuję, bo, by, bo bym się prezentowała jak tam Elżbieta pisała. No. Elżbieta, no Liza u nas po naszemu Liza Elżbieta. Elzobieta. Elzowieta, Elżbieta to pan nie w imiona, nie? Czy to to samo, kochanie? Nie Może jeśli mnie wymieniam, to kupię bułeczki Wiktorkowe. Я мові, мама, як не дороги, ті типу полендвічки, то купну. Вони подорожали. то не було ж так дорого. Я не пам'ятаю, що 10 пристерків я купляла. Хіба купить йому 5, бо він сир Говда і так ще. Сир Говда теж 5 злотих. Єди сир 5 злотих, і то там стик 20 до 15, ні. Ну, там є ще там, є ще два євро зналіз слонічку, бо мою, мамо, я певний тобі дав. Я з мені, ніяким не їхала, причеш. Mężczyzna sam opłacił mi drogi, jak my przyjechali tam. On tam już czekał na mnie i podchodził do kierowcy, kierowca rozpłacił się za drogę za mnie. Ja nic, nic nie biorę, kochanie. Uważam, jak mężczyzna zaprosił goście dla siebie, to powinien opłacić i drogę. Nie wiem, może ktoś inaczej myśli, Ot. może, kochanie, ten, co ma pieniądze, myśli inaczej. Ja myślę tak. Jak cię zaprosił, jak mu zależy na tobie, jak chcesz, żeby ty, tylek swój przywiozł jeszcze do niego, no wybaczcie, to nie chcę po trudy choć zapłaci za drogie. Ty tam też nie będziesz siedziała wiadomo, będziesz i gotowała mu, i sprątała, i prała, i wszystko będzie za tam u niego i pod niego. Także uważam, że jak ugotujesz ten obiad, kochani, i sobie nałożysz troszeczkę do talerza to i zupki, czy rozolu, czy czegoś, czy jakieś drugie danie. То ж його не об'єш так моц і так йому готуєш ну, і собі очевидь. Так, же, Кохання, якось так. У мене таке мишлення, я так мислю і так хіба і то є справедливо. Для того ж не хтось кобіти, отак я така, це життя на мені виїжджали, ноги опустили, на голови влязли і так було. А то кохання не ото ходить. Ходить ото, би. Щоб... Містець теж щось докладав до життя, почувався відповідальним за щось, а не тільки містець. О, нема, а я місяць вважив, що куплю щось. Замкнені вваживки, нема нічого. Не бачу. Не відчуваю. І що, четверте я маю? Не знаю. Так же, кохані, ну що тут? Така фрезерка старша пані робить тут. Żelarska, tak, tak. No zamknięcie owoców. Nie wiem czemu. Co się stało? Nic nie napisano, czy coś napisano. Te papryczki bardzo ładnie nie im płyli. To jedna ta papryczka. Jak, jakaś kasa będzie większa kiedyś, ja zawsze tak mówię. To będę kupowała. O coś napisała pani, a musiała coś napisać. Pani. A w dzień ósmego, po piętnastym, z każdym nie to No ja tak sobie pomyślałam, że pewnie. На урлопи. Всідимо її не бояти. На урлопи, які пошли. Певне. От бачите, тут щось святечне у нас. Такі гірлянди повичіпали такими Ох, ну Йдемо, кохані Йдемо, йдемо. сонце по світі, за хмур вийшло. Наші катують на категорию. Йдемо, кохані Ну то там э, кохання. Вижий там теж вижий там як і до духа, не до духа, а до, до Святого Яна. То там кохання важивка продавали, певне складаємо. Пач, як дуже голембі. Спеціально іде трошки ближче, щоб ви все побачили їх. А такі ті умні росли тільки небезкі, кольори к небескі, кінькна, катедра. Пенька не тут, Все там У а, ще там мами, делку. Він всі розладувує, кохання, а скальпський ряду розладує. Я ще не дяла, що позвончим інкелки. Пеньки по вергоні. Там головні всі комплекта. Ми ці комплекем, <laughs> Ми п'ємо. кохані. А там певно, певної кукурудзки такі. Лупух, не лупух, то не лупух, якось так. Мел, кохання, пащики, ладні. Мілаго, мілаго, йонка вам жече, папа, залузки. Залузки.